І так, нарешті ми дочекалися цього огляду. Я його сам чекав, я його чекав дуже давно, цього трактора. Значить, це у нас Orion п'ятсот четвертий. Трактор у нас на п'ятдесят кінських сил. Е, хороше виконання кольору жовтих дисків з зеленого трактора. Ну, принаймні, мені подобається. Я розумію, що він вам щось нагадує, але це не то. Е, по мотору. Мотор стоїть всім відомий бренду ка ем, ка ем чотириста дев'яносто п'ять на п'ятдесят кінських сил. Трактор у нас з рівною підлогою. Єдиний нюанс — це оця тяга, тяга реверсу. Передач у нас є чотири понижені, чотири повишені. Є реверс, за нього всі питають. Це, в принципі, цей трактор, який е, чекали всі. Рівна підлога, реверс, дводискове зчеплення. Сидіння такого жовтого кольору. Підножка бомбезна. Ну, це не плюси трактора, я розумію. Але е, колеса. Колеса задні двадцять вісім, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Передні у нас ідуть сім і п'ять на двадцять. Є грузи спереду, є груз ззаду. Зразу кажу, задній груз, він не буде бог знає який тяжкий, але він є. І йшов трактор у нас з примусовою гідравлікою. В принципі, зараз багато тракторів комплектуються цією опцією. Цей трактор не обійшовся. Теж має примусову гідравліку, має дві пари гідровиходів. По мосту здоровенний міст. Я, в принципі, навіть з рулеточкою. Зараз вам постараюся показати. Поки достаю рулетку по колії. Значить, колія позаду трактора метр двадцять п'ять, вона регулюється. Це по центрам. Спереду метр тридцять і регулюється, можна збільшити. Зменшити вже не вийде. Передній міст редукторного типу, гідропідсилювач двосторонньої дії. Бачимо, який великий передній міст. Е, так, ідемо, замірюємо вам зразу в одному відео товщину заднього моста. Так. Ну, десь так буде приблизно, десь так двадцять три сантиметра товщина буде заднього моста. Ну, дійсно, він грубий. Е, і ще би, звісно, бажано заміряти ці. Ну, це я вже, напевно, другий раз зніму відео. Е, і поміряємо товщину вала. То, то теж мені треба буде штангель. Е, так, по е, приборці. Ну, приборка така, як в Оріоні. Панель така сама, як в Оріоні.
Е, звертаємо вашу увагу, що педалі у нас не підвісні, а виходять з підлоги, тому що е, колись, ну, ми мали Оріони п'ятдесят з кабіною, то там підлоги виходили зверху. Воно не дуже зручно, тому що треба піднімати е, дуже високо ногу. Вал відбору потужності у нас двохшвидкісний, п'ятсот сорок тисяч. По гідравліці знаю, що зразу будуть запитання, чи є плаваючий. Так, є плаваючий режим задньої навіски. Вона як піднімає, так і давить. Нагадую, ось такі бомбезні стопаки діодні. Так, відкриваємо капот і дивимося, що у нас під капотом. Прекрасний мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Е, паливна апаратура, як бачите, вона маститься від мотору, дуже зручно. Не треба завжди перевіряти рівень масла в топливній. Бачок на гідропідсилювач керма. Акумулятор у нас, напевно, не видно. Ну, великий, точно більше як сотка. сто десять, напевно. Здоровенний акумулятор. Два насоса інша. Один на гідропідсилювач керма, другий на гідравліку. Що приємно, що всюди стоять бірочки, всюди є ку ар коди, все промарковано. По кліренсу, значить, зараз зразу скажемо по кліренсу. двадцять восьмі колеса, значить, кліренс має бути хороший. Так, це у нас буде ось, міряємо. Так, може не добре. Секунду. Ну, грубо кажучи, десь сорок два сантиметри. Я вже просто перед цим заміряв. Спереду буде сорок два, а позаду е, нижня точка. М, у нас там є сливний е, сорок сантиметрів. Е, редуктор на передок. Е, по літражу бака вам не підскажу. Заправимо до повного, буду знати точно. І знаю, що ще всіх буде цікавити вага даного трактора. Е, я вам скажу точніше, як ми його зважимо. Е, так, зараз ми його заведемо для вас, щоб ви зразу почули, як він працює. Мотор дійсно класний, класно працює, рівненько, чотирьохциліндровий. Так, підножка, він височезний. Підножка мені практично по пояс. Так, ну, радує, що рівна підлога. Так, убираємо. І зараз будемо стартувати. Е, так, будь добрі, хтось срочно масу. Є хтось? Будь добрий, включи масу. У нас замінка. О.
Так, ну, що вам скажу? Зарядка зразу пішла, дванадцять і дев'ять, чотирнадцять, електронна приборка. Ну, це по красоті плюс, по заміні мінус. Але красиво. Приємно працює, тихенько, легко заводиться, є свіча накала. Е, і по ціні, друзі, ціна е, цього трактора на сьогоднішній день коштує вісім тисяч сто доларів. Трактор на п'ятдесят кінських сил, Оріон п'ятсот четвертий, е, в виконанні без кабіни і також буде з кабіною. Е, з кабіною буде трошечки згодом, вони нам приїхали, будемо збирати. Кого цікавить, доставка безкоштовна, розрахунок вдома на місці без завдатку. Класний апарат за бомбезні гроші.